Я Оксана, медіум, яка чує тих, кого світ давно не чує. Я не вигадую, я передаю. Через мене говорять ті, хто не встиг сказати. Іноді приходять поети, іноді воїни, іноді політики. Цього разу прийшов він. Людина, яка першою взяла на себе відповідальність за незалежну Україну. Все почалося з дивного сну. Мені наснився зал зі старими мікрофонами, прапори без гербів і голос, який казав: «Ми мусили це зробити». Я прокинулася, і в кімнаті було дуже тихо. Свіча горіла рівно. Я знала, хтось іде. Коли я розпочала сеанс, усе навколо ніби оповив серпанок історії. Повітря стало густим, як архів, і з'явився він, Леонід Кравчук. Виглядав зібраним, серйозним, але його погляд був сумний. Я запитала його одразу: навіщо ви віддали ядерну зброю? Чому ви так вчинили з Україною? Він не захищався, лише мовив: ви судите з теперішнього, а тоді не було вибору. Ми щойно здобули незалежність, держава була на межі економічного і політичного колапсу. Армії як такої не було, командні системи ядерної зброї залишались у Москві. Кнопка не в нас. Світ боявся неконтрольованих ядерних держав, і ми мусили зробити вибір – або визнання і підтримка, або ізоляція і страх. Ми обрали шлях, який, як нам здавалося, був безпечніший для народу. Я відчула біль у його голосі. Не каяття, а відповідальність. «Ви б змінили своє рішення, якби могли?» – запитала я. «У 90-х ми торгували безпекою за гарантії. Ми вірили в Будапештський меморандум», – сказав він. «Але ми не врахували одне – Росія ніколи не пробачає свободи і завжди бреше. Історія покаже, що не зброя рятує країну, а дух. Зброю можна відібрати, дух – ніколи». Після паузи я спитала, яким буде майбутнє України? Ви ж бачите далі? Він мовчав довше. Потім: Україна ще боротиметься, ціна ще буде висока, але народ змінився. Тепер не держава веде людей, а люди ведуть державу. Це головне. Не шукайте рятівника в президенті. Рятівник у народі, у кожному, хто тримає стрій, хто волонтерить, хто вчить дітей українською. Я бачила перед собою образ – майбутній президент України. Жінка сильна, рішуча, в очах у неї спокій воїна. Наостанок він сказав: пам'ятайте, незалежність – не разовий акт, це щоденна дія. Ворог буде завжди, але з вами правда. А правда, як і народ, незнищена. І зник. А в кімнаті залишився тільки запах старого паперу і відлуння слів: «Ми не втратили, ми виросли».